Так. Добрий день всім. Вітанечка з Чернівців. Вітаю всіх з Новим роком. Щастя, здоров'я, натхнення. Ось тут у нас драцена. По дві з половиною чи що? Так. Такий фікус величенький. Ця драцена така велика. Каланхої подарункові і великий вибір орхідей. По сімсот гривничок, по шістсот мої маленькі. Нехай краса врятує світ. Так, що у нас тут? Величенькі горщики. Це я не пам'ятаю, як продавчиня вийшла запитати, як це називається. По п'ятсот гривень. Жіноче щастя. Різдвяник. Так, тут кактуси у нас. По триста, по п'ятсот.
Відео. Так. Ще у нас тут така краса чарівна. Корзиночки. Так, корзиночки. Ще хто святкує собі подаруночки. Так. Така шапочка. Так, тут у нас чи я тут поки покажу потім. А такі ті по чому?
п'ятсот.
п'ятсот, да?
Угу.
Угу. Тут у нас ця така композиція.
А це вже, мабуть, за... ну.
А, заказали, да?
Я так думаю, я не знаю ще точно.
Так дуже, дуже гарно.
Це так. Дуже гарно.
Да, тут у нас вітрина.
Може, Яна ще привезе.
Сейчас я зайду вовнутрь. Трояндочки у нас. Так, щоб я нічого не зачепила. Там жіночка питала такі сиреневі, як називаються, е, троянди. Сорт ви не знаєте, мабуть, ні?
М-м.
Тоді я, ну, бачу, тоді, коли було.
Тоді були сирені, да.
Угу, і вона питала. Ці такі теж гарні. Мініатюрні
Сімейки.
сімейки, да? Такі гербери, сантемочки. Так. Ой, такі ніжні кольори. Боже. Ніжність, ніжність. Краса. Ці такі. Ой. А це так інтересно. Це такий сорт, да?
Це так з Голландії приїжджає.
Ага, голландський. Такі шикарні. Такі у нас. Це такі насичені кольори, червоні. А тут гортензія посередині. Еустома. Так, тут такі. Орхідея така велика. Крупна.
Хризантемки такі бархатні, цікаві сорт. Теж цього року накупила, не знаю, перезимую чи ні. Це такі ніжні теж кольори.
Офігенна роза.
Да, да, красиво.
Дуже гарно. Дивись, що це за сорт.
Да, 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 да. Ага.
Воно видно.
І ви не знаєте, як називається, ні?
М-м.
Шкода. Дівчатам деколи так.
Ось як гарно. Вона ексклюзивна, дуже крупна.
Ага. Ага, красиві. І такі великі красиві букети, такі шикарні. Моїм дівчатам, що дивляться, сподобалось. То я думаю, чого би ще не зняти, да?
Угу.
Так. Тут ще такий, да?
Угу.
Букетик. До побачення, мої дорогенькі, до побачення. Щасливо всім.